Волонтерська діяльність, спрямована на допомогу Збройним силам України, це вагомий внесок у наближення нашої перемоги. Адже кожна зібрана гривня, смаколик, спечений своїми руками, або дитячий малюнок, сповнений надії на вільне майбутнє, це доказ того, що всі ми наразі живемо однією метою – якнайскоріше звільнити рідну землю від загарбника. Завдяки зусиллям благодійного фонду «Урбанських Придунав'я», депутатам Одеської обласної ради та волонтерам чергову партію автівок, речі першої необхідності та традиційні смаколики було передано на передову.
Ми підключаємо для нашої допомоги, до нашої допомоги не тільки там свій фонд, але і, як же я сказав, нашу команду. Тому кожен окремий ем, член нашої команди щось свого привносить. І як команду, я вже можу сказати, це не тільки я, мій брат Веніамін Унгурян, Ігор Скарбреха, Юра, власник С Т О, де ми завжди ремонтуємо, там директор нашого фонду, а вже нашої команди я би назвав би мешканців всього нашого Ізмаїльського району. Тому що це не тільки від нас вже йде допомога, а й від волонтерів, які в нас на, в Ізмаїльському районі теж намагаються і стараються, і роблять все для того, щоб допомагати фронту. Звісно, сьогодні ми передаємо наші, там, на, від наших діточок в Ізмаїльському районі, від їх батьків, це смаколики.
Окрім солодощів, спечених власноруч, наші захисники отримали дитячі малюнки та листи зі словами подяки та підтримки.
Приклад нашої акції – це, це колективна акція. Кожен, кожен, роблячи своє невеличке діло, будь то чи майстри, які ремонтували ці авто та їх фарбували, чи ті дітки, як вже було сказано, хто малює і свої картинки передає для військових, чи ті, хто збирали гуманітарну допомогу і загрузили всередину цих машин. Це дуже потужна, класна, благородна колективна робота, яка ще раз вказує те, що українці всі як одне тіло, як один організм залучаються до того, щоб захистити самі себе і здобути перемогу, яку ми всі з вами очікуємо.
Автівки, що відправились на передову, як завжди, було перероблено під потреби військових.
Ну, на сьогоднішній день передаємо три автівки. З цих трьох автівок всі перефарбовані, у всіх автівках робилась ходова частина, замінена гума, електрообладнання, та й взагалі багато чого робилось, салони реставрувались, бо машини, як ви знаєте, машини з Європи приходять не в дуже гарному стані. То на сьогоднішній день якби робилося взагалі все. Масла, фільтра, Все, що треба було замінити, все замінили, тобто машини в повному бойовому стані.
Цей автомобіль буде використовуватися в дивізіоні самохідної артилерії, буде виконувати завдання, покладені на наш підрозділ. За нашим проханням було перефарбовано в камуфляжний колір для того, щоб маскування було більш ефективне. Також ми попросили встановити гуму повишеної прохідності для більш складних умов і складних дорожнього покриття. Ніхто так не підтримує, як волонтери. Мабуть, не побоюсь цього слова, що на волонтерах тримається наша армія.
Отже, для наближення жаданої перемоги важливий посильний вклад кожного українця. І тільки разом ми зможемо зробити нашу країну вільною та незалежною. Ксенія Переверзева, Юрій Слободяний для Юг Today.